Не координація. Що в цьому випадку? Окей, всі знають хто, всі знають що. Тепер треба всім, як то кажуть, як в оркестрі, зігратися. Тобто, що всі грають свою музику та разом вона якраз дає отой гарне звучання. Да? Тобто кожен займається своєю справою, та в тоталі всі отримують достойний результат. І цією координацією ви, як дирижер, повинні займатися. Да? Тобто у вас створіть Viber-групи, якщо це окремий проєкт, або є Trello, є Google, є Microsoft Teams, дуже багато інструментів, які оце можуть для швидкого обміну зворотнім зв'язком, для розуміння, щоб не простаювало все на якомусь воно все етапі, щоб воно рухалось, рухалось далі. Тому, будь ласка, на це дуже сильно звертайте увагу, тому що це теж задача керівника — координувати дії. Тому, будь ласка, займайтесь координацією. І підпишись, якщо ще не підписаний. Тому мало ли, що ми не побачимось знову, тоді радий буду тобі бачити на своєму каналі.